Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова масштабна російська атака на Україну. Чергова жахлива безсонна ніч для мільйонів мешканців українських міст і селищ. Жертви. Хочеться насамперед висловити щирі співчуття родичам і близьким тих, хто постраждав під час цієї атаки. Тим, хто зазнав травм і проблем із здоров'ям у зв'язку з тим, що відбувалося цієї ночі. Ворог атакував українську енергоструктуру. Цієї ночі навіть ніхто і не приховував тих об'єктів, на які були націлені російські ракети і безпілотники. Зараз екстрені графіки відключень електроенергії запроваджуються у цілій низці українських регіонів. Від Києва і Київщини до Харкова і Харківщини. Практично всюди є влучання в енергосистему. Практично всюди є результати російських атак. І цілі Путіна, цілі повітряного терору також є очевидними. Є стійке бажання заморозити українців. Є стійке бажання зробити їхнє життя нестерпним. І таким чином примусити ворожу державу до капітуляції на російських умовах. Ця логіка не піддається жодному реалістичному історичному аналізу. І досвід Першої світової війни, і досвід Другої світової війни продемонстрував, що удари по мирних містах, коли не може досягнути відповідних результатів армія, не призводять до якихось змін на фронті, не призводять до якихось нових політичних рішень. І бомбардування Гітлером британських міст, і, до речі, бомбардування союзниками міст у Німеччині практично нічого не змінили у настроях населення ворожих держав. Ці бомбардування, ці страждання людей викликали тільки лють, а зовсім не призводили керівництво тієї чи іншої країни до думок про мирні перемовини чи капітуляцію. І це знає кожний, хто вивчав історію Другої світової війни. Можливо, під час самої війни це було неочевидно, але після війни результати таких бомбардувань були проаналізовані і військовими, і істориками, і політиками, і з цього було зроблено належний висновок. Але Путін, як відомо, поганий учень. Він не робить жодних реалістичних висновків. Він може бути щиро впевнений в тому, що його удари по мирних українських містах примусять керівництво України усвідомити необхідність ліквідації власної держави. Не більше і не менше. Він може вважати, що українське суспільство буде вважати за необхідне приєднатися до Росії, до тієї самої Росії, яка приносить на українську землю смерть і холод. Він може вважати, і це більш, мені здається, близьке до реальності, що він таким чином карає українців за їхню неготовність погодитися з його баченням світу. Адже Путін не сприймає Україну як незалежну державу. Він сприймає себе як господаря пострадянського простору, а українців як бунтівників, яких він має покарати за впертість. Але, як ми прекрасно розуміємо, ця логіка не відповідає ніяким реаліям і ніякому, як я вже казав, історичному аналізу. Вона просто нагадує нам, що ми маємо справу із жорстоким злочинцем, із садистом, якому подобаються, як страждають жінки і діти. І що ми маємо навпроти себе країну, громадяни якої навіть не замислюються про масштаби власних злодіянь. Місто Глупів з оповідань Салтикова-Щедріна на наших очах перетворилося на місто злодіїв. І це місто злодіїв гатить по Україні з кінжалами, іскандерами і безпілотниками, сподіваючись, що українці відмовляться від того, що вони українці. Сподіваючись, що українці відмовляться від того, що вони мешкають в Україні, і Україну від цього злодієва захищають. Бо хто у здоровому глузді побажає жити у злодієві? Навіть якщо там зранку читають вірші Пушкіна і слухають промови Путіна. От щастя. І тому ми маємо усвідомлювати, що українські удари по Росії мають бути насамперед спрямовані не на те, щоб росіяни знаходилися у темряві і холоді, а на те, щоб вони не могли воювати. Це має бути головним завданням українських військових. Це має бути головними цілями для тих ракет, які, як я сподіваюся, будуть надані нам союзниками і будуть влучати просто в ціль. В яку в ціль? В нафтопереробні заводи Російської Федерації, щоб у росіян залишалося якнаймога менше грошей на їхнє улюблене заняття – на війну. Чи бажають росіяни війни? Так, але без нафтопереробних заводів вони не можуть воювати. Треба знищувати військові об'єкти на території Російської Федерації, аеродроми, військові бази, військові частини і, головне, військові підприємства. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації також має бути частиною українських зусиль. Питання не в тому, чи будуть росіяни із світлом, чи ні. Питання в тому, що у них мають відібрати можливості знищувати інших людей. Без зброї, без грошей Росії буде набагато важче продовжувати свою несправедливу, жорстоку і підлу війну проти нашої держави. І про це потрібно пам'ятати після кожної масованої атаки росіян по мирних українських містах і по українській цивільній інфраструктурі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!